Вітаю! В сьогоднішньому відео я буду показувати, як зробити зображення, як нанести зображення на чашку або тарілку, або на інший якийсь такий посуд, або тверду основу. І зробити це не в поліграфії, а в домашніх умовах. І буду це робити нанесенням на отаку чашечку. Я закупила ще інші чашечки, отаку чашечку і отаку навіть прозору чашечку. І буду це робити за допомогою от такого паперу, отакого папір для холодної деколі. Він прозорий для лазерного принтеру. Буду це робити з вами вперше. І маю надію, що в мене все вийде. А чому? А тому що я маю мало часу, маю багато ідей і хочу зробити таку чашечку подарунком своїй дочці на день народження. От. І що я придумала? Я придумала взяти героїв її улюбленої групи і зробити таке от зображення на чашечку. Значить, і ось це вже роздрук на цьому папері. Він має трошки такий глянцевий вигляд. Роздруковується на ньому, ви бачите зображення зеркальне, воно таке є, це не iPhone перевертає, а це так потрібно його зробити. Тобто ми беремо зображення, друкуємо на лазерному принтері, або є папір, наприклад, для струйного принтеру, але зі струйним, як завжди, все дуже важко, тому що треба ще закріплювати зображення. Тому рекомендую підібрати потрібне зображення, роздрукувати в поліграфії, яка друкує лазерну, кольоровий лазерний друк. І далі будемо наносити. А що, як в мене вийде, будете бачити в процесі цього відео. Я не пробувала ще ні разу, роблю по інструкції і зараз озвучу вам інструкцію. Значить, роздруковується це в зеркальному зображенні, роздруковується на глянцевій стороні, тут є ще матова сторона і глянцева сторона. От на глянцевій стороні. Далі я вирізаю, обрізаю отак от. Далі це зображення ми вмакуємо в водичку і накладаємо зображенням до виробу. Отак. І далі нам треба цей папір стягнути. Пам'ятаєте, були такі переводки, або є зараз такі тимчасові тату. От щось за цим принципом. І потім ми будемо це запікати. І запікати ми будемо в духовці, в стандартній духовці при температурі 100 градусів. Потім ми будемо охолоджувати, потім знімати плівочку і запікати ще на 190-15 хвилин. І далі вже будемо остужувати заготовку природнім шляхом. Це інструкцію я вам зачитала, а тепер почнемо працювати.
Почнемо з того, що я хочу обезжирити поверхню. Вони, ці чашечки, в принципі, миті, висушені, але я хочу, щоб бути точно впевненою, я беру серветочку, наношу, можна спирт, можна в мене засіб для миття вікон, і протру ту поверхню, яку я буду далі, з якою буду працювати, і щоб вона висохла. Почну з цієї чашечки. На жаль, це чашечка, до речі, з Аврори, вона така прикольна. Символ це HOH або XOOX, значить X це цьом, а O це обійми. Отакі зараз є чашечки в Аврорі, недорогі і дуже симпатичні. Це чашечка теж з Аврори, вартість плюс-мінус 50 чимось гривень. І отака чашечка, вона мені більше за все подобається за формою, бо я не люблю прямі чашки, але оце от звуження може не дати нам нормально нанести зображення. Тому почну я з цієї чашки і будемо дивитися, що у нас буде виходити. Тепла водичка, як було сказано, вирізані частини. Замочимо дуже на недовго, тому що написано там 30 секунд, по факту, там, я не знаю, секунд 5-7 воно починає вже нормально намочуватись і починає вже сама плівка злазити. І тут так і було. І прикладаємо лицем до виробу. І далі плівка достатньо така тверда, тобто його не важко знімати, але потрібно дуже якби вигнати всі складки, все повітря, вигнати, щоб не було ні складок, ні яких пухирців. Справа в тому, що я тут дуже неправильно вирізала картинку, тому що треба було розрізати між ними, клеїти кожен окремо. І на цій чашці теж є звуження, тому не так просто його було це все розрівняти. Зараз я покажу, як я буду розрівнювати в такому швидкому прискореному режимі. Скажу вам таке, що там, де будуть складки, там будуть, ну, в моєму випадку складки будуть внизу, бо там звуження йде, там будуть, фарба не візьметься. Ну, звичайно, якщо воно в складці, а не до чашки приліплено, то ясно. Якщо тут я борюсь з пухирцями і складочками, то я вирішила для себе, що одяг то така справа, головне лиця, щоб були правильні, не було дирок на лицях, щоб все було красиво. Тому головне, значить, якщо є такі елементи, якісь написи, які щоб не пошкодились, або як у мене лиця, то розглажуйте їх. Що ще важливо в цьому всьому, це те, що пухирці можуть у процесі вилізти. Зараз я максимально скільки можу, стільки я рухаю, бачите, але якщо десь воно складеться, ви почнете розрівнювати, може краска трошки злізти.
Ну, це таке. Лиця розрівнюю і побачите далі результат. Ви можете бачити, що мені в процесі приходиться повертатись до малюнку, який я вирівняла, і ще трошечки розрівнювати. Справа в тому, що воно на воді, і по воді воно трошки пливе, і воно, ну, весь час якось так старається десь там складочку зробити, якийсь пухирець повинен з'явитись, отак воно. От. І от наскільки я могла, настільки вирівняла. Чим менша полосочка, от, допустимо, з вінтаж, так, я просто двома пальцями розтягую і вже складки пішли. Що важко було зробити, наприклад, з людьми, тому що вони великі і вони переходять на оцей момент, там, де воно звужується. Отут є моменти.
Ось так от виглядає запечена чашка перший раз. Тепер нам треба зняти плівочку. Ось вона отак виглядає. Її не дуже просто, треба дочекатись, поки чашечка повністю охолоне. І отак от потихеньку знімаємо. Її не дуже просто зачепити. І дуже незручно знімати мені на відео. От, отак от. Тобто тепер отут буде рівненько, і після чого я буду запікати ще один раз уже на великій температурі. Ось вінтаж я зняла, а нау плівочка є. Бачите, воно матове. Як його так показати? Не дуже легко її зачепити. Ну, я голочкою це зробила. На відео робити не буду, бо мені дуже незручно, вам не видно, а мені дуже незручно. Я зніму, запечу і покажу, який результат получився по такій чашечці, з урахуванням того, що у мене тут були пухирці. Особливо ось тут на лицях, тому що це великий кусочок, от його не треба робити великим, треба максимально менший і подивитись, що буде з цими складочками. Чи залишаться сліди, чи просто зніметься плівка, і на цьому все. Покажу, як дороблю, повністю дозапечу.
Ну що ж, давайте розмовляти про наші результати. Я починала робити, це моя була перша чашка, з якою я почала працювати.
Я думала, що вона пряма. Ну, от я так помилялася. Тут у нас є отакий вигин, хоча його, ну, типу, одразу якось так і не дивишся на це, що воно отаке. Оця чашка у нас пряма, ця чашка у нас не пряма. Це була перша чашка, по-перше. По-друге, тут був дуже великий елемент. Ось це великий елемент, який йшов одним масивом. І ось тут між ними потрібно було розрізати. Краще було розрізати отут. Значить, в чому тут є нюанси? По-перше, в зв'язку з тим, що воно тут завужується, в мене тут вийшли складочки, і там, де були складочки, там, звичайно, фарба не взялася. Ну, це зрозуміло. Далі, я, коли зрозуміла, що дуже важко розпрямляти плівку, я вирішила, що я буду розпрямляти на обличчі, а якщо десь воно полізе, то зробимо вигляд, що так потрібно. Ось тут на обличчі ви бачите, це бульбашки, які повилазили. Де будуть у нас складки, де будуть бульбашки, там у нас фарба не візьметься. Тому краще, щоб картинки були поменші, щоб було зручно з ними працювати. І далі ситуація наступна. Що я замітила? У нас, ви можете тут побачити, що повідлазили якісь, з'явилися пухирці на твенті і багато таких от кружочків білих. Насправді воно виглядає ніби так потрібно, але це позлазило, коли я знімала плівочку. Значить, давайте я вам ще раз покажу, як виглядає ця плівочка. От я тут її зберегла. Вони такі тонесенькі і знімаються по-різному. Її дуже важко знімати, і ви можете побачити, зараз я спробую вам це показати. От ви можете побачити, що на деяких написи залишилися. Ось, наприклад, плівочка, на якій видно, ви бачите, чорне, це колір, який знімався. Значить, чому воно так працює? Давайте ще раз нагадаю, як це робиться. Береться, роздруковується зворотній друк дзеркальний, вирізається малюнок, вмокається в водичку, потім лицем до чашечки або до іншого предмету прикладається, знімається папірчик і розпрямляється плівочка. Потім запікається на 100 градусів 10-15 хвилин по інструкції. І що не добре, це то, що 10-15 хвилин. Не 10, не 15, не 13, а не зрозуміло як. І тому результат цих плівок ви бачите, тому що я експериментувала, я робила щось на 10, щось на 13, щось на 15.
І різниця деяка є. І мої висновки такі, що більше залежить, мабуть, не від 10-15 хвилин, ну, до того, запікання до того, як плівочку зняти, а, мабуть, все-таки від поверхні. Значить, і у нас по інструкції, після того, як ми плівочку знімаємо, на 190 на 15 хвилин ставимо. І запікаємо остаточно, і вже остаточно воно виглядає так, як оті от чашечки, які ви бачите, які робить поліграфія іншим методом, не так, як я робила оця от холодна деколь, а вони роблять гарячим, запікають роздрук. Ми не бачимо тут слідів, ми не бачимо тут виступаючих фарби, вона лягла в рівень, але, як бачите, в деяких місцях плівка знімалася дуже странно. Значить, ця чашечка керамічна, і на керамічних чашечках я бачу непоганий результат. Ось у мене ще одна керамічна чашечка, яка ще більш гірша за формою, тобто є ще більше звуження, тобто пухирці всякі, оці от складочки. Причому так цікаво, складочки ви одразу бачите і пробуєте їх розрівняти, а пухирці буває так, щоб все було ніби рівне, а коли дістаєш з духовки, опачки, а там пухирці чомусь. Тут взялося краще, бо я зробила менше ці картинки, є теж отут от якісь здерті, або ось на лиці є здерті якісь моменти. Оце, до речі, здертий момент, це моя рекомендація, коли ви будете обрізати навколо цього малюночку, який ви роздруковуєте, робіть поля побільше, оці прозорі, ви все одно їх знімете. Просто коли ви починаєте плівку знімати, ви хочете підковернути її, і на моменті, коли ми 100 градусів запекли, фарба ще тоді не тримається достатньо сильно. То ми, якщо дуже близько ця плівочка, ми можемо зачепити фарбу. Просто робіть поле більше. Або ту частину, де ви будете починати його знімати, ви робіть більше. Ось, отут у мене такий результат по напису. Є теж нюанси. Ось по блакитному. До речі, я замітила, що червоний непогано залишається на предметах, а от чорний і блакитний, до нього є питання. Ну, от ви можете побачити, я надіюсь, що щось видно, бачите, якраз отакі сині, блакитні, чорні моменти. Червоні це познімалось там, де був пухирець. Тобто, якщо пухирець надуло, то, звичайно, він не прилягає до кераміки. І отут теж маю такі помарки на лиці. Це теж запечено вже повністю, тобто будемо використовувати, будемо бачити, і, можливо, я зніму відео, а можливо, просто під цим відео залишу коментарі. Тепер скло.
Скло мені дуже подобається, як вийшло. Просто мені найбільше сподобалось, як вийшло скло в плані, як воно дивиться. Це дуже цікаво, мені дуже сподобалось, тому що поліграфія не робить на склі, а робить на кольорових чашках, на білих чашках, а отаке не робить. Що тут? Зі скла, коли ми знімаємо плівку, от самі такі брудні плівки, тобто плівки, на яких залишилась фарба, це звідси. Тобто оця, бачите, сліди, зняті конкретно з цієї чашечки. Що ще цікаво? Один напис ось тут у мене, типа no, зовсім повністю знявся. Таке теж було, я перероблювала, знов роздруковувала, знов приклеювала, знов запікала, нормально. Що ще цікаво, я робила не тільки чашки, я робила ще на замовлення тарілки, там були підписи по рівному краю. Так от, що я звернула увагу, що тарілки були ніби керамічні, але, знаєте, такі дуже важкі, ресторанного плану. І мені здається, вони теж йдуть склом. От, типу, як лумінарх, він теж іде з склом. Так і ті тарілки були. І от з тих тарілок так само по відчуттям злазив, ось бачите, тут зліз малюнок, злазив малюнок так само по моїм відчуттям, як зі скла. Тобто ось тут де око, тут теж у нас дирочка, бачите. Тобто, в чому виходить прикол? Прикол, мабуть, не стільки в температурі, скільки в матеріалі. Зі склом важче, краще з керамікою. Я брала холодну цю деколь прозору, тобто для її фона, якщо ми хочемо, щоб у нас лиця були кольори лиць, або ми хочемо на прозоре, то ми маємо на прозорі ці плівки друкувати. Якщо у вас основа буде якась кольорова, то є біла основа, тобто друк іде на білій основі, вже підложка, але тоді у нас не можна робити отакі от, якби треба обрізати тоді дуже близько, я так розумію, щоб малюнок, ну, якби не було видно виступів за малюнок. Тобто нам фон треба весь якось або зафарбовувати, щоб він залишався, що тут не обов'язково, або обрізати дуже близько. Ну, тобто треба розуміти, що з тим інший підхід. Але існує така деколь, яка прозора, і є біла. От такі мої висновки. Як я сказала, я подивлюся, як воно буде в носці, як ми будемо, звичайно, це посудомийну митися не буде, якимось абразивом митися не буде, буде просто руками митися чашки, а я хочу перевірити, наскільки воно тримається. Чи буде воно триматися Так само міцно, як тримається друк, той, що ми сублімацію заказуємо в поліграфії. Чи дасть воно таку можливість, ну, якби довго покористуватись чи ні? Чи просто декоративний варіант? Тобто ж може бути варіант такий, що ми це зробили, запекли і воно стоїть. Ну, як щось, як підставка для чогось. Але основа має бути така, що може витримати 190 градусів. Тобто, знову ж таки, який-небудь пластик не піде в цьому плані. Отакі мої висновки. Було цікаво працювати, трошки складно, скажімо так, але цікаво, тому що ми маємо багато варіантів, що ми можемо з цим зробити. Тобто, як я сказала, я вже зробила на замовлення тарілки, які будуть використовуватись як сувенір, не як для їди, для їжі, а як сувенір. Але, в принципі, цікаво. І якщо ви будете використовувати якісь такі матеріали, по-перше, хотілося б почути вашу думку з приводу, як вам сподобалося чи ні. А що мені ще хотілося б почути, можливо, ви знаєте інших виробників, інші матеріали, інший якийсь варіант, як з ними працювати. Тому що як час від часу якісь такі моменти потрібно робити, і замовлення такі якісь приходять для хендмейдерів, тому що наші замовники самі креативні замовники, <laughs> і вони готові на різні експерименти, і як і ми готові на різні експерименти. Тому чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дуже вдячна за ваші лайки, коменти. Приходьте ще.